Бажаю здоров'я, українці та україночки. Почуйте мене, будь ласка, якщо ви хочете для своєї країни щастя, то нам треба негайно позбутися за некомпетентного мерзотника, за брехуна, за зрадника, так само, як і його Єрмака і всієї свори, яка керує Верховною Радою, яка при владі. Розумієте? Тому що і Баканова, і всіх остальних давно треба притягувати до кримінальної відповідальності на довічне ув'язнення, а не Червінського, а не Дудіна. Ті люди, які є патріотами України та герої України. Як ж таке можливо, коли, знаєте, я недавно говорив про зашморг, і цей зашморг вже від двадцять восьмого квітня надягнутий на фактично кожного українця. Браво! Розумієте, як ми могли вибрати такого президента, який чотири рази ухилявся від служби в армії? Навіть не на війну йти, а від служби в армії. Де нагороджує своїх кумів, своїх братів медалями, де сміється собі в, в своїх компаніях і так далі з кожного українця. В якій державі допущено плюндрувати наш герб? Тобто, кожна держава має свій герб, так? І він якось повинен захищатися законом. Цікаво, а наш герб у вигляді якійсь там зірці ізраїльській, е, єврейській, так, єврейській, то чому той герб повинен бути там бути укутаний? Посередині герб і так далі, тому подібне. Я не розумію, скажіть, до чого воно все призведе? Блядь, познімайте кастрюлі, я вас прошу. Не мовчіть. Треба виходити, блядь, я не знаю, я не закликаю до заколоту, але я вам скажу, що треба виходити та цікавитися. Чому без нашого, без мого, блядь, дозволу е, проводять такі закони страшні? Як за військових вісім два вісім один, так? Як зараз дев'ять два два три, е, за критику е, тих божеств, е, ну, типа, чиновників, до семи років позбавлення волі за те, що ти критикуєш. І в соціальних мережах, на кухні, в туалеті, неважливо де. А я вам скажу, поверніть мені, ви кажете, герої не вмирають, поверніть мені побратимів, братів, поверніть мені. Поверніть їм ноги, руки. От поверніть, от всі ви не вмираєте. Ви всі не вмираєте, поверніть. А де ваші діти?
Хто з вас воює? Скільки депутатів пішло на фронт? Ви давали клятву народу України захищати, боротися, е, гідно виконувати свої чесно обов'язки. Чому в нас, українського простого народу, тільки ростуть цвинтара? А? Чому стільки сімей стає без батьків, без мамів? Через те, що, якщо хочете кінця війни, нам треба позбутися цього карлика, як ми його назвемо? Сміхуйочка, да? Зе сміхуйочок. Іди на три букви. Слава народу та слава З С У!